Я вас слухаю. Вітання.
Добрий вечір.
Доброго.
Як чути?
Добре чути.
Щось вибило минулий раз, то перевірка зв'язку, як то кажуть.
Угу.
Олександр Васильович, хочу вам від імені всіх адекватних будівельників щиро подякувати за вашу працю, за ваш внесок, за зменшення всіх наших помилок, які все одно присутні, <laughs> як то кажуть.
Дякую. Куди ж без них? Я теж помиляюсь. <laughs> Дякую.
Також дякую за те, що допомагаєте нам ставати кращими. Ось. Так що такі справи. Ви, я думаю, що, можливо, здогадуєтесь, наскільки ви медійна людина саме серед будівельної спільноти України.
Ні. Друзі, чесно кажучи, мені про це розповідають, але я це не відчуваю, тому що кількість підписників у мене значно менша і кількість переглядів теж значно менше, чим у інших. Тому, скажімо так, я більш скромний в цьому <laughs> питанні. Я не відчуваю себе настільки медійним, як я дивлюсь у інші канали.
Ну так, ви не відчуваєте, але ми всі якось так по одиниці відчуваємо, тому що от під час спілкування з колегами, там, то есть на вас посилання, це вже як найвища точка інстанції виходить. Тобто, якщо там вже сказано так, значить тут проти факту не попреш.
Відповідальність велика. Що є, то є. О.
Таке питання.
Так.
Таке питання. Якщо по геології в нас ґрунти залягають на відмітці, ну, скажімо так, близько 2 метрів. Получається, якщо робити стрічковий фундамент, у нас виходить великий об'єм бетону, він вийде дорогим.
Угу.
Тобто це чисто теоретичне питання. От собі задумався, можливо так бути чи неможливо.
Так воно і є, пане Романе.
Допустимо, розраховуємо подушку.
Так. Ви маєте на увазі
Розраховуємо подушку по навантаженням.
саме несучі ґрунти на глибині 2 метри. Да?
Ну, ми моделюємо ситуацію. От ми допускаємо такий варіант, що от ґрунти, на які вже геологи дають характеристики, вони починаються на глибині 2 метри.
Ну, це часто у нас зустрічається.
Там не принципово 2 метри, метр 80.
Часто зустрічається.
Ось. І, допустимо, робимо стрічковий фундамент. Розраховуємо плиту, подушку з розширенням під кожну вісь. І можемо робити фундамент або блоки ФБС, або ж монолітний. Це великий об'єм бетону, будь то блоки, будь то бетон, ну, <clears throat> в такому плані. Якщо ми замість стрічки з блоків ФБС або моноліту використовуємо Стовпчики бетонні, типу як паля, можливо, 300 діаметр або 400 з певним кроком, їх спираємо на цю подушку, а зверху їх обв'язуємо ростверком, типу як палі зверху. Тобто у нас виходить висота стовпчика там, ну, близько 2 метрів, знизу подушка, вони опираються на подушку, зверху обв'язані ростверком. Цікавить ваша думка.
Значить, пане Романе, фундамент приймається на основі техніко-економічного порівняння варіантів. На ринку України декілька сотень типів фундаментів. Сотень. Ви, от більшість будівельників знає, там до десятка може перерахувати. А якщо врахувати це по технології виготовлення, збірні монолітні, залізобетонні металеві, оцинковані гвинтові і так далі, їх декілька сотень цих фундаментів. І коли ми обираємо тип фундамента, ми в першу чергу дійсно дивимося на геологію. І якщо у вас, наприклад, черноземи, в Україні часто зустрічається геологія 1,5 метра черноземів. Ми не можемо на них спиратися, тому що велика кількість органіки. Це непередбачуваний результат може бути. Може все бути ок, а може і проблеми початися. Торфяники дуже часто зустрічаються, особливо в садових товариствах. Западло велике, коли метр-два намивного ґрунту, а знизу знову торфяники, і потім знову нормальний ґрунт. Тобто не роблять виторфовку ділянок і в результаті роблять западло людям. Тому в усіх цих випадках ніхто стрічковий фундамент не робить. <laughs> Пане Романе, звісно, ви його можете всунути для порівняння, але це геть нерозумно. При таких глибинах вже треба переходити на свайний фундамент або, от, як ви кажете, стовпчатий фундамент. І тут різниця лише в тому, що вони схожі і розрахунки схожі. Просто що стовпчики вважається це розмір, ну, десь там 1,5 метра, а паля це вже більше. Паля може працювати як по спротиву на торець, так і за рахунок бокового тертя. А стовпчик лише під торець спирання. Тому питання, можна у вас робити стовпчики чи ні, дасть відповідь розрахунок. Тобто ми діємо по алгоритму. Стрічковий фундамент в вашому випадку я би відкинув одразу. Одразу. Там пролітає він капітально. Підлоги по ґрунту забуваємо, тому що якщо у вас слабкі ґрунти, ви не можете на них спиратися. Як тільки у вас заміна ґрунту більше 1 метра, все, поли по ґрунту можна забути. От метр 20, метр 50 дорожче вивезти, завести, ніж зробити плиту ПК. Ілі ростверк ребристий по сваях. Тому в такому випадку я би розглядав, перше, це стовпчатий фундамент, і тоді тут важливий дійсно діаметр, тобто чим більше діаметр, тим краще. Були такі випадки, коли ми ставили блоки ФБС на ПАПА, тобто вертикально. Викопували яму, ставили блок ФБС і все, і гнали далі.
Якщо є бурова установка, дуже гарно. Але знову ж питання несучої здатності ґрунту. Якщо він дуже гарно тримає, стовпчики пройдуть. Але якщо він слабкий, вам доведеться переходити на сваї, так, щоб почали працювати бокове тертя. Зрозуміло? Тобто, щоб ви покращили характеристики, несучу здатність. Так, давайте я спробую все ж таки знову якось вмикнути. Так, демонстрацію. От я так показав, да? Тобто стовпчик, це ми заходимо от в несучий ґрунт, і тут нам важливий цей діаметр. А паля ми уходимо глибше, і тоді у нас є вплив розмір діаметр, але з'являється додаткова міцність за рахунок тертя збоку. Це вираховується, коли ми збираємо навантаження, ми вже знаємо, скільки тисне, і ми можемо порахувати, тримає, не тримає. Тому що якщо у вас вийде так, що стовпчик не тримає, ну, будете переходити на палю. Далі ростверк. Були такі проекти, коли я зустрічав, коли зверху робили ростверк там 50 см монолітного бетону. Це по принципу, щоб було простіше. Но насправді краще переходити на ребристу плиту. Це тип ті плити, про котрі я багато робив роликів, коли ми з пінопласта робимо отакий от, тут у нас пінопласт. От, і наші палі, вони, ілі стовпчики, ілі палі, вони спираються ось тут. Тобто це монолітний ростверк у вигляді ребристої плити. Тому що іноді при аудиті проєктів мені попадаються проєкти, коли люди роблять сваї і монолітний ростверк, а між ними підлоги по ґрунту. Так от такого робити не можна, тому що ця підлога там нічого не тримає. Якщо ми йдемо в логіці, що ґрунт не тримає, значить забуваємо про підлогу по ґрунту і переходимо на легку ребристу цю плиту, де пінопласт як нез'ємна опалубка. І збираємо навантаження з першого поверху також на наші палі, на наші стовпчики. Тому що інакше це дійсно дуже велика трудоємкість, велика кількість бетону і земляних робіт буде, якщо це стрічковий фундамент. Це економічно невиправдано.
У нас от такий тип фундаменту, схожий, як ви от намалювали останній, ребриста плита. От був один з таких фундаментів, але в мене є підозра, що там забагато туди запхали арматури. І я, ну, не знаю, як то правильно перевірити той розрахунок, але є така підозра, що, ну, як така, як емпірично, да, як ви кажете.
Ну, є вебінари, де я показував армування цих плит, і там видно, що у нас лежить плита, є основне поле армування, і потім там, де от у нас йде по периметру, Так, малюй давай. Іде по периметру наш ростверк, якийсь там, да, то от в зоні, де є ростверк, з'являється додаткове армування підсилення. Там верхня зона чи нижня зона, це тільки розрахунком. Ви так просто це не зробите. Це лише розрахунком можна перевірити. Тому що іноді от робиш розрахунок, а там епюра згибаючих моментів, вона може отак навіть показуватися. Я зараз просто так, знаєте, для прикладу, як один із варіантів, що плита, вона може вигибатися ось так, ось таким чином. І не факт, що у вас скрізь повинно бути нижнє армування. Там при навантаженнях і в залежності від крока паль і ростверка може десь вискочити верхнє армування навіть всередині. Тому так просто на око ви цього не зробите. Це лише через розрахунок по сучасних програмах Lira, SAP, Base. Це можна розрахувати і подивитися. Тому ми доволі часто можемо ну, от ми можемо зустріти, коли дають двойне армування, сітка 200 на 200, 20 арматура.
Хлопці ліри рахують.
<laughs> От так, і це вже перебор. Є таке. Ну і можуть бути точкові навантаження.
Я питаю, а чому так?
Угу.
Угу. А я питаю, чому армування 200 на 200, верхня і нижня сітка? Кажуть, бо так прийнято. <laughs> Бо так всі роблять.
Нема такого. Нема такого. І не всі так роблять, ми так не робимо, і це не прийнято так.
Та я знаю, що не.
Значить, конструктору, інженеру платять за раціональне рішення.
Ми
Йому не платять за рішення, всі так роблять. Все. Вони повинні заробити собі це на носі, тому що в ДБН, наприклад, по основанням і фундаментам в перших рядах написано: рішення приймається на основі техніко-економічного порівняння варіантів. І якщо вони підписали договір на проєктування згідно державних будівельних нормативів, їх можна сміливо в цей пункт тикати носом і казати: вибачайте, покажіть мені, будь ласка, ваші розрахунки варіантів. Щоб ми це проаналізували. Звісно, є досвід, є досвідчені інженери, вони можуть це передбачити, але, вибачайте, сітка 200 на 200 – це не передбачування, це уж точно.
І все ж таки, от цікавить ваша думка, от по тому фундаменту, що я описав. От могло би бути таке рішення, на вашу думку, чи не могло би? Що коли ми стовпці до круглого діаметру, там, ну, діаметр в залежності теж від розрахунку, опираємо на підошву. Там, теж в залежності шириною від розрахунку.
Ну, звісно, може бути. Ну, звісно, може бути, але я би стрічковий не робив. Тобто, коли у нас майже 2 метри поганого ґрунту.
Це такий тип фундаменту буде стовпчатий називати.
Так, так.
Угу.
Мені просто цікаво, що я точно знаю, що за рахунок трудоємкості і кількості матеріалів, ну, точно по техніко-економічних показниках він виграє. Тільки що я в кого не питав, такого ніхто не робив. Ну, цікаво стало.
Ні, не обов'язково, тому що якщо там велике навантаження, там може виявитися так, що ці палі треба робити з кроком 30-40 см, майже бетонна стіна. Такий варіант теж може бути, я його не виключаю. І тоді в такому випадку переходять саме зі стовпчиків на палі. Тому це тільки через розрахунок, пане Романе.
Угу. Ну, це вже друге питання. Угу. Добре, Олександр Васильович, дуже вам дякую.
Да, прошу. До зустрічі.
Хорошого вечора, мирного. До зустрічі.
Дякую. До зустрічі.